Дорогі друзі, українці, я вас вітаю з Новим роком і бажаю, щоб в цьому році здійснилася, звичайно, найзаповітніша мрія кожного свідомого українця – перемога. Давайте допомагати одне одному, давайте донатити нашим військовим, не забувати, що в ці новорічні вечори, дні, свята наші хлопці сидять в холодних окопах і все роблять задля нашої перемоги. Давайте робити добро одне для одного, давайте будемо чуйними, давайте робити великий вклад в нашу перемогу, а він починається, напевно, здавалося би, з найменшого, але з такого важливого і потрібного, з нашої мови. Давайте одне з одним говорити українською, давайте зі своїми дітьми говорити українською. І нехай Бог допоможе нам, щастя нам в новому році. З найкращими побажаннями, ваш Віталій Козловський.